Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео знову говоримо про зміни в правила перетинання державного кордону. Що це за зміни, зараз будемо розбиратися, тому залишайтесь, подивіться це відео, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо будете вважати його корисним, поділіться, це допомагає розвитку каналу. Ну і є в мене Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, коротенько, тезисно, а тут на YouTube каналі вже більш розширено розповідаю, що ж змінилось в нашому законодавстві. Тому підписуйтесь і залишайтесь. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь за номером телефону, бачите його на екрані, попередньо записуйтесь на консультацію. І так, нещодавно в нас була така новина, я окремо відео про це знімав, залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво. Якщо дуже коротенько, Міністерство культури та стратегічних комунікацій України з третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року призупинило видачу листів сприяння для виїзду військовозобов'язаних митців та медійників за кордон. Ну, ви всі чули цю новину, вона була досить гучна. Це рішення триватиме до моменту нормативно-правового регулювання, ну так повідомило в нас міністерство. І причиною призупинення стала велика кількість випадків, коли особи, що отримали дозвіл на виїзд за кордон під час воєнного стану, не поверталися в Україну і у визначений термін. Міністерство зазначило, що наприкінці ще дві тисячі двадцять другого року ініціювало зміни до законодавства для мінімізації використання культурної дипломатії для незаконного виїзду. Однак питання досі залишається неврегульованим. Тобто ця новина була декілька днів тому назад. І от в нас з'явилась вже новина щодо змін, які відбулись в нашому діючому законодавстві. Тобто було прийнято все ж таки Кабміном нову постанову, яка внесла зміни до постанови Кабміну, яка врегулювала в нас правила перетинання державного кордону, постанова Кабміну номер п'ятдесят сім. Напевно, вам також вже відомо, дуже багато до неї було змін. І от у нас на офіційному сайті шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було розміщено на офіційному сайті Державної прикордонної служби наступну інформацію. Уряд визначив порядок перетинання кордону для осіб зі сфери культури та інформаційної сфери. Звісно, я пошукав цю постанову Кабміна, якою було внесено зміни, і знайшов її лише на сайті Ліга Закон. Чомусь на сайті Кабміну її я не знайшов і на сайті Верховної Ради не знайшов. Хто знайшов на сайті Кабміну або на сайті Верховної Ради, надішліть в коментарі посилання під цим відео, буду дуже вдячний. Але на сайті Ліга Закон вона є, ця постанова, і вже написано, що чинна і діє вона з шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто з сьогоднішнього дня. Це постанова Кабміна про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України номер двісті сорок чотири від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто з третього березня в нас було призупинено видання цих листів сприяння, сприяння, да? А з четвертого березня вже в нас була ухвалена постанова. Тобто виявилося, що таким чином Мінкульт посприяв ухваленню Кабміном нової постанови буквально за один день, хоча каже, що з дві тисячі двадцять другого року було подано проєкт цих змін. Ну, поки питання не стало в нас, скажімо так, ребром, да, то повністю от воно було вирішено. Ну, добре, менше з тим, давайте про саму новину. Постанова, вона не маленька, кому буде цікаво, звісно, ну, я можу залишити посилання під цим відео і, напевно, залишу посилання на постанову, подивитись її. Але кому буде цікаво, вже детально там порозбираєтесь, бо вона така, ну, на, на ціле відео, там, я не знаю, на півгодини точно, якщо буду зачитувати. І коротенько, що в нас змінилося, яким чином це буде відбуватися, в нас повідомила Державна прикордонна служба, і зараз я вам скажу. Постанова Кабміна номер двісті сорок чотири від четвертого березня передбачає внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України. Зокрема, окремими нормами, які вступили в силу сьогодні, визначено можливість перетину кордону для категорії осіб, які відносяться до сфери культури, стратегічних комунікацій, медіа та інформаційної сфери. Змінами визначено, що пропуск через державний кордон громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюватиметься уповноваженими службовими особами Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону та наявності в них підтверджених документів. Підтвердженими документами для перетинання державного кордону на виїзд є, ну, в цьому випадку, лист Міністерства культури та стратегічних комунікацій або Мінцифри до адміністрації Держприкордонслужби щодо участі таких осіб у заходах із зазначенням запланованої дати перетинання державного кордону на виїзд, орієнтовної дати повернення в Україну, назви пункту пропуску, через який заплановано перетинання державного кордону на виїзд, а також види транспортного засобу. Тобто лист повинен мати чітку і конкретну інформацію щодо перетину державного кордону. Коли, хто, на якому транспорті, через який контрольно-пропускний пункт, тобто тепер це все врегульовано. Запрошення іноземної організації для участі таких осіб у заході з перекладом української мови. Військово-обліковий документ з відповідними відмітками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або військово-обліковий документ в електронній формі. Що таке відповідні відмітки? Ну, будемо здогадуватись, що це відмітки про прийняття на облік, про знаходження на обліку, про актуальні дані, скоріш за все, В Л К. У разі непідтвердження мети поїздки уповноважені службові особи Держприкордонслужби відмовляють у перетинанні державного кордону таким особам. Тобто дуже важливо, якщо мета поїздки не підтверджена, вони не перетинають державний кордон. І тут у нас Державна прикордонна служба зауважує, що порядок розгляду звернень до Міністерства культури та стратегічних комунікацій та Мінцифри для формування листів до Держприкордонслужби чітко визначений нормами відповідної постанови. Листи до адміністрації Держприкордонслужби не надаються у разі невідповідності поданих документів визначеним вимогам. Ну, по новині, в принципі, все.
Що у нас додається? В нас, от якщо ми відкриваємо цю постанову, давайте коротенько по ній пробіжимось, додається пункт два прим двадцять один, якого взагалі наразі в постанові немає. Якщо ми відкриємо на сайті Верховної Ради цю постанову Кабміну номер п'ятдесят сім, ми взагалі не побачимо, що якоюсь постановою було внесено зміни. Ну, скоріш за все, воно буде актуалізовано трошки пізніше, як це в них і відбувається. І отут у нас розписано в цьому пункті два двадцять один, що у разі введення на територію України воєнного стану, пропуск через державний кордон громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з метою впровадження діяльності у сфері культури, які перебувають у трудових відносинах із закладами, підприємствами, установами, організаціями сфери культури, закладами освіти сфери культури, підприємствами, установами, організаціями, що проводять діяльність у сфері кінематографії, далі суб'єкти кінематографії, які в установленому порядку визначені критично важливими функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період відповідно до постанови номер сімдесят шість Кабміну, яку ви вже всі знаєте, або є фізичними особами-підприємцями, які проводять незалежну професійну діяльність у сфері культури або професійну кінематографічну діяльність, здійснюються уповноваженими особами Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону. Тобто, що ми з цього бачимо? Або ви в трудових відносинах з цим підприємством, або ви маєте незалежну професійну діяльність, зареєстровану у встановленому порядку. Це дуже важливо, це буде перевірятися. І от підтвердженими документами зазначено, да, лист на Ем Ес Ка до адміністрації Держприкордонслужби, запрошення, військово-обліковий документ з відповідними відмітками ер те це ка, об'єднаного те це ка, міського те це ка, або документ в електронній формі. Так, лист в зазначеному пункті третьому цього абзацу за підписом керівника, а в разі відсутності особи, яка виконує, надається Ем Ка Ес Ка на підставі звернення Держмистецтв, Українського інституту національної пам'яті, Держкіно або обласних Київської військової адміністрації з рекомендаціями щодо доцільності участі осіб, зазначених в абзаці першому цього пункту. І звернення цього, відповідно до цього пункту надається Українським інститутом національної пам'яті, Держмистецтв, Держкіно, обласним Київської військової адміністраціям. Лист, зазначений в абзацах восьмому двадцятому цього пункту, надається на підставі звернення з накладенням електронного цифрового підпису, наказу закладу культури, закладу освіти про відрядження працівників за кордон, документів, що підтверджують трудові або цивільно-правові відносини між фізичною особою та закладом культури, написаного власноруч особистого зобов'язання кожної особи щодо усвідомлення відповідальності перед українським народом у воєнний час та обов'язку повернутися в Україну в зазначені строки. Цікаво, да, таке зобов'язання. Копії першої та другої сторінок паспорта, копії сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон, запрошення іноземної організації. Ну, тобто дуже-дуже багато таких документів, якими наразі хоче убезпечити себе держава, випускаючи вас за кордон. Звертайте увагу, кому детально буде цікаво, почитайте, звісно, ну, хто буде перетинати кордон, почитайте, звісно, цю постанову, тому що тут є що почитати.
Також у нас додався пункт два двадцять два, якого також не було. У разі введення на територію України воєнного стану пропуск через державний кордон громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що провадять професійну діяльність у сфері стратегічних комунікацій, медіа та інформаційній сфері, здійснюється, ну, так само там все посилання в подальшому йде так само. Тобто дві категорії осіб у нас є. Перша, да, там пункт два двадцять один і друга два двадцять два, вони відрізняються по статусу і відрізняються в категоріях. Так само тут лист М К С К, запрошення іноземної організації, паспорт, військово-обліковий документ. Так само про лист пишуть, що там, ну, зазначено в абзаці третьому цього пункту за підписом керівника. Е, і, ну, в принципі, та ж сама процедура, але різні в нас категорії. Тому, кому цікаво, в принципі, почитайте. Якщо будуть ще додаткові питання, пишіть, спробуємо розібратися. Ну, і якщо вважаєте це відео корисним для себе, поділіться зі знайомими, розвивайте цей канал, буду дуже вдячний. Всім до побачення, мирного неба.